Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, та запрошуємо на стартовий поєдинок другого туру весняного сезону Street Football Challenge Kyiv. Доволі таки короткий тур на цих вихідних. Сьогодні відбудеться двадцять четвертий Сергій Журавльов. Обігрався у стіночку з партнером. Кандубін обігрує опонента. Простріл і не вдається Кандубіну за... Паскаленко помиляється перед власним штрафним. Падіння. І пенальті арбітр призначає. Ось яка ціна цієї помилки. Удар від Панова, і Панов не забиває. Поправкін. Куди, власне, і пробивав четвертий номер Темп Юнайтед. Панов, ще один удар із гра будь-якого воротаря. Зараз ще один удар, і знову Поправкін рятує. Сергієнком. Удар по воротах, і тепер уже й Шатохін демонструє свої вміння. Дмитро Полюхович. Кандубін в один дотик повертає на Полюховича, той в дальній пробиває. Напруженому протистоянні Олімпа та Темп Юнайтед. Кандубін, чудова передача на Єранкіна. Простріл, і ось він, перший гол. Полюхович зіграв на Балагуру. Балагура на дальню, удар по воротах. Князький вперед завантажує, і на цьому все. Перший тайм завершено, рахунок один нуль на користь Темп Юнайтед. Поки що є величезна проблема із результативністю, а ось він і момент. А зараз момент у Паскаленка. Паскаленко віддавав фактично на порожні ворота, хоча, можливо, навіть і самотужки пробивав. Досить таки злагоджено зараз обороняються футболісти Темпу. А ось зараз все-таки момент виникає, ворота порожні і забиває таки якимось неймовірним.
Паскаленко на Ступака. Ступак пробиває! Першим же дотиком, але удар виходить несильним. Зараз контратака Полюхович. Полюхович в ближній кут пробиває. Для Олімпа вирвати повноцінну перемогу. Князький рикошет і м'яч у сітці. Так от, Олімпу вдалося переламати хід зустрічі, можливо, не за рахунок якогось тиску, а зараз ще й третій гол забиває команда. Робить це вийти вперед у рахунку вперше у цьому матчі, а далі у нас дійсно закрутилися. Темп Юнайтед намагається знайти можливість, щоб відіграти Балагура! Футболісти у синьому, але Темп Юнайтед демонструє, що в команди теж є характер. А зараз можна ще й перемогу виривати. Балагура! Кандубін м'яч перехоплює. Кандубін віддає поміж ніг супернику. Кандубін! Ну що ж, повністю поплили уже футболісти. Полюхович. І на цьому все. Отож, Темп Юнайтед вириває перемогу навіть попри вилучення, навіть попри те, що за...
Е, ну, трішки повезло, але я рахую, що перемогли заслужено.
Багато було моментів у першому таймі. В принципі, можна було з різницею понад один гол вигравати. В першому таймі реалізації забракло.
Е, да, сто відсотків. Своє не забили, грубо говоря, е, ну, із трьох м'ячів, що пропустили, два, я рахую, ну, случайні, може, якщо можна так сказати. Але е, треба дивитися на загальний результат, тому ми довольні, рухаємось далі.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Отож, друга поразка у сезоні. При цьому в цьому матчі хоча б вдалося забити. Так, вже якийсь певний позитив, але вели три один за три хвилини до кінця. Що сталося з командою?
Нам не вистачило характеру, напевно. Е, Ми сам матч е, почали дуже погано. Весь перший тайм був Ми були як на свої. Ось. А потім в кінці нам не вистачило характеру, ми е, не догравали за гравцями. Напевно, вже повірили в те, що суперник не зможе відігратися.
А в чому причина от такої слабкої гри в першому таймі?
Е, Незібраність, незібраність. В нас е, є, звичайно, нові гравці, однак е, нам не вистачає зіграності і зібраності. Якось так.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.